Повномасштабна війна не зупиняє шахраїв, які продовжують використовувати старі схеми і вигадувати нові способи ошукати довірливих громадян. Перший з найпоширеніших видів шахрайств – це шахрайство в інтернеті.
Вони, як правило, пов'язані або з купівлею е, товарів в інтернеті, або з банківськими картками. Е, Коли людина знаходить е, привабливе оголошення про продаж якогось товару, е, домовляється з продавцем, е, надсилає йому кошти за цей товар і товар не отримує. Захиститись дуже просто, е, не потрібно відправляти гроші наперед, тобто домовляйтеся з продавцем про те, що ви е, будете сплачувати його вартість після отримання та після того, як ви оглянете товар.
Також досить поширені афери із банківськими картками, коли шахрай маскується під працівника банку і просить надати інформацію, реквізити картки, одноразові паролі.
Е, Якщо вам телефонують е, невідомі і представляються працівниками банку, е, під е, разними вони е, легендами це роблять, е, м, або ваша картка заблокована, або е, пройти аутентифікацію, ще щось. Е, Працівники банку, банка ніколи цю інформацію не питають, е, тому якщо ви сумніваєтеся, покладіть слухавку, передзвоніть на гарячу лінію, вона напис... номер гарячої лінії написаний на самій банківській картці.
Ваш родич потрапив у біду. Третя найрозповсюдженіша схема шахрайства.
Телефонують людям, е, кажуть, що їх син або дочка, будь-який е, родич потрапив у якусь біду і м, терміново необхідно надіслати якісь гроші. Е, Так само не пугайтеся, кидайте слухавку, передзванюйте цьому родичу. Е, Переконуйтесь у тому, що йому дійсно потрібні ці, ці гроші.
Шахраї завжди підлаштовуються під ситуацію і вигадують нові схеми обману. Тому поліція наголошує: будьте пильні, перевіряйте надану вам інформацію, не довіряйте незнайомим людям. Якщо ви чи ваші знайомі все ж таки стали жертвою шахраїв, телефонуйте за номером сто два або звертайтесь до найближчого відділу поліції.